Руслана. Пропоную разом зі мною розбиратись у забудовниках України. І почнемо з сайту «Забудовники України. Рейтинг будівельних компаній дві тисячі двадцять третього року». За даними цього сайту, найкращим будівельником є компанія РІЕЛ. Моя, мій канал та розповідь саме буде цікава для ріелторів, юристів, адвокатів, хто хоче розібратись в будівельному законодавстві та в будівництві, а також майбутнім ріелторам, які просто хочуть ознайомитись та зрозуміти, як працює ринок, як необхідно купляти е, нерухомість та на що звертати увагу. Е, і почнемо з сайту компанії, оскільки це набагато простіше зробити, сидячи вдома біля свого комп'ютера. І зараз покажу, на які моменти необхідно звертати увагу на сайті. Звісно, більш детальну інформацію вам у будь-якому випадку ви отримаєте тільки в офісі компанії з, при ознайомленні з документом. Однак почнемо розбиратися з сайту компанії. Це найкращий вибір зараз, сидячи вдома біля комп'ютера, кожен може ознайомитись і отримати необхідні знання з сайту, а також ви в майбутньому дізнаєтеся, що необхідно і на що звертати увагу. І перший проєкт, який мені потрапив, це Maxima Residence. Я так розумію, це новий проєкт групи будівельників РІЕЛ. І загальні характеристики, що цей об'єкт розташований в місті Києві, вулиця Коновальця, тридцять, один будинок. На сайті нам будівельник розповідає про комплекс, можна прочитати, ознайомитись, звернути увагу на характеристики комплексу. Це, до речі, дуже корисна інформація, оскільки при характеристиці ви дізнаєтесь, так, тип будівництва, саме моноліт каркасний, цегла, мінеральна вата, підземний паркінг також є цікавим для інвесторів, загальна кількість квартир, тобто скільки так осіб буде проживати, і ви повинні розуміти, що це мінімум дев'ятсот чоловік, десь по два чи по одній особі так, буде проживати в цьому житловому будинку. двадцять шість поверхів, індивідуальна дахова котельня. Це означає, що на будинку буде стояти е, лічильник, так, це якраз пов'язано з оплатою комунальних послуг, та що є немаловажним, оскільки потім, при, коли ви будете вже жити в цьому комплексі, суми можуть бути різними, якщо не індивідуальне опалення, а міське. Також от кількість квартир буде говорити про те, скільки людей буде в комплексі і яка буде оплата за житлово-комунальні послуги. Однак нас цікавить більш документи, які, які є у забудовника, оскільки це підтверджує законність його діяльності. Згідно закону України про регулювання містобудівної діяльності, одним із найперших документів, які отримує забудовник, це якраз дозвіл на проведення будівельних робіт.
І якраз забудовник має ці документи, і переходимо до них, щоб більш детально розібратись. Якраз дозвіл на виконання будівельних робіт, от, виданий Державною архітектурно-будівельною інспекцією України. Знову ж, ми перевіряємо адресу, яку у нас на початку так зазначив забудовник на своєму сайті. Євгена Коновальця, тридцять, у Печерському районі міста Києва. Це співпадає. Далі. Нове будівництво – це також для нас є важливим, оскільки клас будівництва, клас будівництва С С три, це нове будівництво, високий клас складності. І так звертаємо увагу, що це не реконструкція, а нове будівництво, тобто будинок будується з нуля. Далі дивимося, що тут проєктна документація є, головний архітектор, клас наслідків С С три, для нього обов'язково проведення експертизи. Експертиза була проведена, ТОВ «Експертиза Груп». Авторський нагляд, технічний нагляд, відповідальним виконробом, все це є. На жаль, у формі, як це затверджена форма, затверджена законодавством про регулювання деяких питань будівництва. І, на жаль, тут немає у нас кадастрового номера земельної ділянки. Однак забудовник обов'язково при тому, як отримати цей дозвіл, надав ці документи в архітектурно-будівельну інспекцію. І цей документ можливо перевірити на сайті саме порталу Єдиної державної електронної системи у сфері будівництва. І заходимо до реєстру, вбиваємо реєстраційний номер і, будь ласка, нам декларація, знайдено один запис, який нам потрібно, дозвільний документ. Так, знову Євгена Коновальця тридцять, як нам необхідно. Вона є чинною, тобто діючою, будь ласка, зверніть увагу. І вже у цій інформації у нас будуть дані про кадастровий номер земельної ділянки. На жаль, зараз публічна карта України закрита у зв'язку з воєнним станом, і ми можемо перевірити лише дані про кадастр, про земельну ділянку в, у неофіційному саме, на неофіційному сайті, це, наприклад, Open Data Bot, як вам буде цікаво, так ви і перевіряєте, будь ласка, пошук, і ми бачимо, що Ця земельна ділянка надана для будівництва і обслуговування багатоквартирного житлового будинку з об'єктами розважально-торгової, ринкової інфраструктури. Це для нас є головне, оскільки цільове призначення земельної ділянки – це перше, на що необхідно звертати увагу, коли ви вкладаєте гроші у будівництво і так купуючи квартири у новобудові. Також, тут також підтверджено таке ж цільове призначення земельної ділянки. Ці дані, до речі, підтягуються з публічної кадастрової карти України, оскільки всі реєстри у нас взаємопов'язані. Це був лише маленький первинний огляд саме Ж К так, РІЕЛ, а саме Ж К саме Maxima Residence. Якщо було цікаво, став лайк, пиши свої запитання і чекай нового відео. Всім дякую за увагу!